Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні ми проводимо комісію з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування. На засідання е, прибуло троє осіб. Роман Миколайович Миршавка працює з нами сьогодні дистанційно в онлайн режимі. От, і присутні також Коваленко Наталя Володимирівна та Красношапка Світлана Михайлівна. Загальна кількість депутатів троє. Необхідний кворум є. Пропоную чергове засідання комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування розпочати. Сьогодні пропонується наступний порядок денний засідання постійної комісії. Виноситься на розгляд питання про програму утримання домашніх та інших тварин і поводження з ними на території Петриківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Пропоную затвердити порядок денний. Ставлю на голосування. Хто за? Роман Миколайович, дякуємо.
Я за. За, за.
За. Всі за.
За.
Проти нема, утримались також нема. Порядок денний засідання постійної комісії затверджено. Пропоную затвердити регламент комісії. Для доповіді інформації з питань порядку денного до десяти хвилин, для співдоповіді з питань порядку денного до трьох хвилин, для оголошення запитань до однієї хвилини, для відповіді на запитання до двох хвилин, для виступу з обговорення питання внесення поправок до проєкту рішення заключного слова до трьох хвилин. Засідання комісії провести без перерви за двадцять хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Миршавка за.
Миршавка за. Дякую. Одноголосно. Регламент засідання постійної комісії затверджено. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про програму утримання домашніх та інших тварин і поводження з ними на території Петриківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки доповідач Оксана Юхно, начальник відділу соціально-економічного розвитку, планування, інвестиційної діяльності та інформаційного забезпечення. Будь ласка.
Шановний голово та члени комісії, пропоную заслухати проект рішення селищної ради про програму утримання домашніх та інших тварин і поводження з ними на території Петриківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Дана програма розроблена з метою впровадження дієвих заходів в сфері захисту тварин від жорстокого поводження та гуманного ставлення до них, поліпшення епізоотичного, санітарно-епідемічного, екологічного стану громади та збереження здоров'я населення Петриківщини. Дана гро-, е, програма розроблена на основі правил утримання домашніх та інших тварин і поводження з ними на території Петриківської селищної ради, яка була, які були ще затверджені десятого вересня дві тисячі двадцять першого року і які передбачають принципи та умови утримання домашніх тварин, необхідні для їх нормального існування.
Основною метою програми є забезпечення належних умов утримання домашніх та інших тварин, поводження з ними та зменшення кількості безпритульних тварин на території Петриківської селищної ради. Збільшення випадків сказу, яке останніми місяцями фіксується на території громади, часто пов'язане з безпритульними тваринами, адже останні не проходять вакцинацію проти сказу і є потенційними носіями вірусу, контактують з дикими тваринами, основними переносниками сказу, а також несуть загрозу та становлять ризик для життя і здоров'я населення через велику популяцію, яка є неконтрольованою. Програмою передбачено проведення комплексу заходів, спрямованих на зниження чисельності безпритульних тварин гуманними методами, а саме проведення моніторингу та вивчення ситуації щодо поводження з домашніми та іншими видами тварин, виявлення безпритульних тварин на території населених пунктів громади, проведення соціально-освітньої кампанії, соціал... соціологічних опитувань, висвітлення проблемних питань поводження з безпритульними тваринами у засобах масової інформації, проведення круглих столів, семінарів, конференцій щодо проблеми безпритульних тварин, сприяння організації роботи ветеринарних спеціалістів в населених пунктах селищної ради щодо здійснення виїздів для проведення заходів з вакцинації та щорічних кампаній з імунізації диких м'ясоїдних тварин. Залучення фахівців для здійснення вилову безпритульних тварин, які становлять загрозу життю та здоров'ю населення громади, що дозволить зменшити кількість безпритульних тварин, сприятиме запобіганню популяції безпритульних тварин та збереженню здоров'я населення. Термін реалізації програми дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, тобто три роки. Орієнтований обсяг фінансування, необхідного для реалізації заходів і завдань, двісті сімдесят тисяч гривень. Це кошти місцевого бюджету. Також фінансування заходів, передбачених програмою, здійснюється не лише за рахунок місцевого бюджету, а й меж, а й добровільних внесків юридичних та фізичних осіб, коштів міжнародних фондів, грантів та організацій захисту тварин, коштів та інших джерел, не заборонених законодавством України. Виконання комплексу заходів у сфері поводження з домашніми та іншими тваринами дозволить зменшити потенційну кількість безпритульних тварин, поліпшити епізоотичний, санітарно-епідемічний, екологічний та санітарний стан території громади, зберегти здоров'я населення, зменшити рівень захворювання населення хворобами спільними для людей і тварин, знизити витрати на епідеміологічні заходи лікування населення громади, знизити аварійність на дорогах, підвищити рівень безпеки і комфортності середовища існування людини та інших тварин, сформувати сучасне гуманне ставлення до тварин, які поруч з людиною, і сприяти свідомому ставленню громадян до існування проблем у сфері утримання та поводження з домашніми та іншими тваринами. Координацію роботи щодо даної, виконання даної програми здійснюватиме відділ будівництва, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності селищної ради. Ну, коротко все по, по даній доповіді.
Так, дійсно, програма про утримання домашніх та інших тварин і поводження з ними повинна бути на території Петриківської селищної ради, тому необхідно її розглянути і винести таке рішення на сесію. Скажіть, будь ласка, члени комісії, чи є питання до доповідача?
Немає.
В Куриловці бігає дика, дика скажена лисиця. Вона до людей підходить, і це опасне діло. А дозволу в охотників чи немає на відстріл, чи що на їх
Це в
Ну, в межах
тому що війна
межах
населеного пункту
йде.
населеного.
І під час війни.
заборонено, а за межами і під час війни, да, зараз п- п- певні обмеження. Але саме служба, Держспоживслужба, вона проводить вакцинацію, розвозила вони е, в тому місяці, розвозили, розкладали вакцину на упередження е, поширення.
В Куриловці були. Ну, це вже не перший случай, що в Куриловці бігає лисиця, дика, дика скажена лисиця.
Ну,
Ну, й- ви повідомляйте, що вона їсть, щоб вона шкоди не наробила. Тоді ми Держспоживслужбу е, ну, задіємо, щоб вони планували е, іще
проінформуємо.
Ну, дозволити участковому, чи з участковим, та охотники ж є, і можна відстрелити її.
заходи по вакцинації. Не можна, заборонено зараз.
Населеному пункті не можна.
Заборонено, ми чого кошти під, е, під цю програму закладаємо, бо є фірма, яка надає такі послуги тільки для собак, у разі, коли їх буде дванадцять штук. Вони їх відловлять, е, простерилізують, провакцинують, утримають, розчешуть, помиють і привезуть назад зачіпованими.
Ірина Івановна, ви ж ви согласіться, що лікування від сказу це дуже-дуже коштовне.
Ні, ну це різні речі.
Ну, це так.
Я просто кажу, під цю програму
Ну і раніше ж нельзя було охотникам відстрілювати в межах населеного пункту.
В межах не можна.
А
А в
вивозили за село.
тим, а, а тим більше, що зараз війна.
теперішній час.
Угу.
Це
Все,
Зрозуміло, добре.
Зрозуміло?
поки що буде, але ж.
Так. Які будуть пропозиції щодо рішення?
Прийняти.
прийняти.
Так, є пропозиція затвердити проект рішення. Ставимо на голосування. Хто за?
Миселка за.
Дякую. Рішення прийняте одноголосно. Рішення приймається. Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради вичерпаний. Які будуть зауваження, побажання щодо ведення засідання?
Немає ніяких.
Немає. Дякую. На цьому нашу роботу завершено. Дякую всім за участь. До побачення.
Я до побачення.
До побачення.